Головін, йди нахуй. І гол! І бац! Ні! Ні, ну тут якесь порно почалось. Це навіть образливо. Став не имеешь права. Що почалося, я не можу зрозуміти. Бущан, що за сейв? Блять, Амаш! Ну як так, блять? Перец, блять, що за хуйня? І Кулаков! Ну как? Друзі, я вас вітаю на YouTube каналі Дніпрянин. На календарі у нас двадцять друге лютого двадцять четвертого року. І ми підходимо до матчу Ліги Європи проти команди, яка нам випала. Якщо ви дивились минуле, минуле відео, ви вже знаєте, хто це. Якщо ви не дивились, то це
Зачем мне солнце?
Монако. Другий рік поспіль ми граємо проти французьких команд. І мені здається, що у цьому році ситуація трохи складніша. Так, давайте тепер по трансферам. У нас трансферне вікно ще не закрито, але особисто я нікого брати не планую. Можливо, будуть трансфери на вихід, скажімо так. Спочатку, хто нас покинув? Нас покинув Макс Валев і два гравця молодіжного складу. А, Нельсон Монте. Нельсон Монте у нас пішов у оренду у Кан, там з правом викупа. І я сподіваюся, що він до нас не повернеться, тому що там, ну, непогані умови були, на нього був попит, але е, більш-менш нормальні умови запропонував Кан. Якщо я не помиляюсь, ми можемо його придбати, і там по всім виплатам буде десь один мільйон. Так, хто, е, кого ми придбали? Е, з тих, кого ви не бачили, до нас доєднався
Actually, I think it's time you meet.
Кальмар. Я про нього вам казав. Скіли чудові, гравець збірної Угорщини. Навіть зараз у основному складі себе добре проявив на зборах. Зараз також про це розкажу. А, ну і Віктор Корнієнко вже раніше анонсований, а також Зе Карлос. Або, якщо вам зручніше, Зек, Зек Карлос. Чудові скіли. Ми, як ви бачите, оновили фланги. Справа Зе Карлоса взяли, зліва Корнієнка. Передсезонка, точніше, перерву ми провели також ударно. Було дуже багато у нас матчів. Усі перемоги, крім одного. І суперники, як ви бачите, також були на рівні. Тому я сподіваюся, що у нас все буде добре. Так, переходимо безпосередньо до матчу. У нас епідемія травм, хто би сумнівався. І Кулаков, і Гуаль травмовані, наші нападники. Тому у нас Бланка у ролі ложної дев'ятки грає. Також цікавого дебют Зе Карлоса та Кальмара. Джен Лукас грає проти колишньої команди. Ну, як ви бачите, легко нам не буде. Тут, тут у нас і Бен Єдер, і Николас Пепе, і гравець країни чотириста чотири.
Е, минулого року я казав, що там буде як буде. У цьому році нічого не змінилось, ми е, точно не стали сильніше.
Мы в дерьме.
Але давайте дивитись. Одразу перша хвилина. У нас момент, можливо, буде. Угу.
Что же делать, если мой мужчина скорострел?
Ситуація завершиться голом у наші ворота. Василь не рятує. Монако продовжує атакувати. Ну, склад у них бомбезний. Не то, не те, що по міркам fm, навіть по міркам фіфи. Я, я просто бачу цей захист. Головін йде нахуй. Добре, виносимо м'яч. Монако зараз йде на другому місці, поступається там лише П С Ж. Так, а ось і їх ще атака. І вони забивають другий. Ну, я не знаю, що, що змінювати. Я вийшов. От у мене грають хлопці, які на зборах зарекомендували себе якнайкраще. Ну, це е, проблема та ж сама, що була і минулого року. Тобто ми не зайняли перше місце, де е, попали би одразу у наступний раунд, та не зайняли третє, яке б нам дозволило, дозволило би пограти в лізі конференції. Там е, суперники були полегше. Але і тут були суперники, знаєте, якщо ви дивились жеребкування, <laughs> якщо чесно, Калітвінцев забиває, молодець.
Вообще похуй.
Якщо чесно, я не пам'ятаю, чи показував я вам, я вам його. Останній ролик я записував ем, десь майже тиждень тому. Але там була і Червона Звізда, якщо я пам'ятаю, ще там декілька таких, а, типу Штурм Граца, ось, ну,
Милорд! За порталом Штормград!
такі прохідні команди, в общем, були. А нам так бац! І Монако. Мені, знаєш, згадується, як этот, е, покійний Ігор Гамула. Е, от ми, ми там граємо проти сильних команд, і тут бац! Дніпр! От у нас прям так бац! Монако.
Когда была жеребьевка, все нормальные команды тащат там Полтаву там какую-то вторую, там Едність, Медність. Мы Днепр, мы. Мало нам Харькова, Полтавы, Донецка, еще Днепр.
Так, поки що Бланко у ролі ем, ложної дев'ятки, скажімо, м'яко не... Ось. Пенальті. Поки я згадував слово, у нас пенальті. Не вражає ось у нас. Можливо, Василь вражає. Бен Єдер. Бен Єдер забиває. До речі, я пам'ятаю, коли в дитинстві дивився, і вже він ще був молодий, я завжди думав, що він ізраїльтянин. Ну, Бен Єдер таке. А він грає... Боже, за кого він там грає? За яку збірну? Ні, ну тут якесь порно почалось.
I'm Sasha Grey.
Незважаючи на те, що ми там провалили кінцівку першого кола, продовжуємо боротьбу за чемпіонство, за Кубок України. Тим паче, якщо ми зараз від Монако вилітаємо, то буде полегше. Але це не той випадок, як Дніпро один програв Аєку, щоб сконцентруватись на <laughs> чемпіонстві, і, схоже, його не отримає. А, то й таке. Так, ну досить. Ну що це таке? Ой-ой-ой, ой. Щось таке робиться вже. Знаєте, отак от дивлюсь, не сказати, що ми дуже погано граємо. Ну, Монако, так, звісно, краще, але, ну, напевно, на чотири один. Сіральта друга жовта, пішов до сраки. От Сваток нормально, Сваток нормально. Всі інші прямо на, на основного захисника все ж таки натягнуті. Ні, ну П П. Ну, це взагалі вже було не потрібно, я вважаю. Це навіть образливо. Батальйон Монако наносить, наносить удар.
My life be like, ooh, ah, yeah.
Ну, дев'ятнадцять вісім, пі екс джі три нуль шість. Ну, десь три один, і, напевно, і мало б завершитись, але ну, не п'ять один. Ось і повторний матч проти Монако. Перший, нагадую, завершився один п'ять. Але виходимо, склад майже той же.
Сейчас выступаем на расслабоне вообще.
Магія еф ему не працює, Джин Лукас грає, як зазвичай, ганебно. У нас все ж проблема це залишається. З більш захисним таким гравцем. Бо якщо е, на відтягнутий плеймейкер там є, навіть конкуренція, там і Бланко, і Піхальонок, і ось Кальмара взяли, є Кочергін, Рубчинський є, то з позиції захисного Кальмар. З позиції захисного є проблема. Кальмар, ну, чудово. Так, Амаш. Кальмар. Піха. Ой-ой-ой, сваточок. Бланко. Джин Лукас. Карлос. Карлос. Став не имеешь права. Так, хто у нас б'є? Калітвінцев. Давай за батю. За батю. Так, рахунок два нуль. Нам ще треба забити два голи. Ну, напевно, на цьому все, але так, не все. А давайте забиваємо гол, я ставлю паузу і дві хвилини біжимо фул атака. Для інтриги. Давайте, для, для серіалу. У нас же тут ролик, серіал.
Або Монако забиває гол, і ми заспоко-, заспокоїмося і просто е, будемо радіти перемозі. Ну, Сваток, ну, Сваток не може навіть свалити нормально. Так, Монако забиває гол, давайте на цьому тоді і закінчимо. Що це таке? Що, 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 що почалося, я не можу зрозуміти. Рахунок два один, нікому вже нічого не потрібно. За Карлос. Кулаков один на один не забиває. А, там офсайд, напевно, ще. Ну, він намагався. Другий рік поспіль не можемо подолати перший плей-офф. Але нормальний результат. Я задоволений, молодці. Тим паче, якщо в чемпіонаті вдасться фінішувати вище, ніж у минулому році. Нагадаю, ми були треті. Дніпро один заробляє... Ой, Василь, молодець. А чому? Де свісток? Заробляє копілку на мобали. Нам кожного року суперники повинні бути легше, тому добре. Кальмар ось дебютнув. Що там? Гравець матчу. Ні, не гравець матчу. А, сім і три, так, гравець матчу. Також вийшло, що у нас специфіка заявки, і, у і заявку на УПЛ не потрапив Денис Бойко та Ігор Когут. Тому саме у Кубку у них є шанс себе проявити. Тим паче наступна гра з «Динамо». Я дав, дав відпочити лідерам, граємо умовно другим складом і сподіваємось на позитивний результат. "Карпати", нагадаю, там грає наш Кевінда, але за умовами оренди йому заборонено грати проти своєї колишньої команди. Ну, як колишньої? Проти основної команди, скажімо так. Ну, дивимось. Гуаль забиває. Ну, я дуже сподіваюся, що сили нашого цього складу вистачить, щоб перемогти. Так, ну давайте другий заб'ємо, напевно, для впевненості. Амаш подає. І Перес. І Перес не забиває. Так, давайте, кого на заміну? Назаренка на заміну. О, Назаренка пішов. Назаренка хоче зіркового гравця. О. Забиває. Але, ну, типа, come on. Який зірковий гравець. Якби не слот вихованця, я би, я би його з задоволенням продав, але це наш єдиний вихованець. Так, і Кулаков. Кулаков не, не забуває у нас.
Ну що, хлопці, ось і справжнє випробування. Динамо Київ. Ну, я дивлюсь на їх склад, ну так, сильний, але у нас також все нормально. І я сподіваюся, що нам вдасться дати бій киянам. Тому давайте, поїхали. Хочу подивитись е, дуже багато моментів цього матчу, тому на розгорнутому будемо дивитись.
Хочу смеяться пять минут!
І сразу виход один на один Гуаля, і Бущан відбиває. Ну, могли забивати вже на першій хвилині. Андерсон. Джин Лукас. Очередько, вирішуй! І... Хлопці, come on, ви граєте проти Динамо Києва. Можна використовувати моменти. Навіс, що тут? Джин Лукас. Да, ну і удари. А ось і відповідь від Динамо. Також це було дуже небезпечно. І дозволили же провести цей момент. В атаці Динамо. Тимчик, Буяльський, Джин Лукас молодець. Контратака Дніпра, Гуаль. На Очередька. Очередько. Джин Лукас, Гуаль. Блокується удар. Ось і Лідньов. Навіс. Джин Лукас. А, Джин Лукас. Ну і хто? Бущан, що за сейв?
Дешевый, забирай с собой свои кошелок и нахуй пошел. Эти синие купюры будто Лило и Стич.
Я забороняю робити такі сейви. Я просто забороняю. В атаці Дніпро. Кальмар. Лідньов. Лідньов. Простріл. Там не пенальті. Дуже непогано поки що. Нема офсайду? Є. Подобається Джин Лукас. Ну, взагалі команда подобається, якщо чесно. Але нема голів, нема голів. Ну, до кінця, Гуаль, чому не граєш до кінця? А ось і до кінця, ось і Гуаль! І не наказав, не наказав. Треба було карати.
Безвідповідальні. За це треба карати.
У центр. І Піха. І Андерсон. Ну що ж таке, що ж таке? Нема реалізації зовсім у команди. тринадцять три за ударів, один шістдесят два по ікс джі. Ну come on, ну де голи?
Іде підтримка. Чому Кулаков один? І Кулаков, вирішуй! Ну, об- обіграй його! Ну щось таке робиться? Ні, я хочу перемогу у цьому матчі. Команда її заслуговує. Ми граємо краще. Все, віддавай м'яч, Родрігес, Дуелюнт. Швидко. Блять. Василь. Молодці. Амаш, Амаш, ну що ж ти робиш? Ну ніяк ми пропускаємо, ну що це таке? Блять, Амаш! Блять, випустив долбойоба на свою голову.
Задолбала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Ахуєть. Ну як так, блять? Ну як Джі подивиться. Як нема голів, де голи? Ось так ми пішли, да? У атаку. Щоб е, перемогу здобути, блядь, да? Ну як так? Тупіша поміл... помилки я не, не, не можу згадати. Пірес, блядь, що за хуйня? Піха. Блядь. Тут фестиваль е, Георгія Бущана, я не можу зрозуміти. Виставковий матч. Бущан, купити мене? У якийсь топ- топ-клуб? Василь, давай сразу контратаку. Давайте останній шанс. Ну повинен же бути. І Кулаков! Ну как?
Фу, заебись вообще, блядь. Да ты чё?
Там офсайд. І Заря перемагає. Ой, блядь. Ну, Динамо, ось ваша Динамо, блядь. Просто посміховисько. Ой, ну, а що, а що, а що мені їм сказати? Грали же добре, добре грали. Переграли, повністю переграли. Ой. Ну, значить, знову, блядь, боремося за третє місце. Як, як бачимо, це також не буде просто. Яке, блядь, чемпіонство? Ну, з такою реалізацією. Ніякого чемпіонства не буде з такою реалізацією.
І одразу, щоб нам не було легко, граємо проти Зорі. Мінімально я зробив тут зміни, але граємо з позитивним настроєм, з атакувальною тактикою. Так, сподіваюсь, що це наша атака. Марк Гуаль. Вихід один на один. І гол! І гол! Молодець, Гуаль. У цій версії fm вони трохи пофіксили виходи один на один, але, як казав, я вже не пам'ятаю, з ким-то спілкувався на цю тему, і він мені просто сказав, та, типа, ви нічого не пофіксили, вони просто зробили е, воротарів тупішими при виходах один на один.
There is no possible way that North Carolina can mess up this shot. Oh!
Ох, який момент у Андерсона. Там наче хрестовина була. Калітвінцев? Ну, ся... Я как би дуже здивуюся, якщо Серальта не заб'є жодного голу, враховуючи його гру головою. Андерсон. В першу чергу це Піха. У нас є Бланко. Ого-го! Рідкий момент у нас е, проблема з гравцями, не вистачає українців на полі. У нас Корнієнко раз, Сваток два, Піхальонок три, Каліцин чотири і на цьому все. Хм. Молодці. Ну, що тут сказати? Так, без нервів. Перемога над прямим конкурентом. Це нам дуже, я думаю, допоможе. Навіть не хочу рахувати, скільки там до Динамо. Далі нас чекає календар, календар з не дуже сильними суперниками, але це я так кажу. Без, без шапка закидательства. Тому я зіграю самостійно більшість наступних матчів. А з вами я, ми, певно, вже зустрінемось ближче до кінця сезону. Напевно, ось Металістом, повторна гра з Зорею, коли буде зрозуміло, на що ми претендуємо. Якщо це буде чемпіонство, то останні матчі точно ви побачите. Ну, я думаю, матч з Шахтарем ви точно побачите. І матч Кубка України. А всі інші матчі, як ви бачите, тут їх дуже багато. Багато. Я зіграю самостійно, а потім вам покажу результати. Тому дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на YouTube канал Дніпрянин. Не забуваємо про телеграм-канал Дніпрянин. Ставимо лайки і повідомлення, щоб не пропускати нові випуски. Їх буде багато. Дякую вам.